Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. На кожній божественній літургії ми чуємо знайомі слова. Помолімося про плодоносящих і добродіючих. Але чи замислюємося ми, хто ж це такі? Хто ці люди, яких церква поминає на кожній божественній літургії? Часто, почувши слово «плодоносящі», хтось одразу думає, мабуть, це про вагітних, бо ж вони носять плід. Насправді ж мова зовсім про інше. У цих словах прихована особлива духовна глибина, і сьогодні ми спробуємо розкрити її. Раніше люди приносили до храму буквально плоди своєї праці – хліб, вино, олію, фрукти, збіжжя. Усе, що вирощували і заробляли, найкраще віддавали на славу Божу. Тому їх і називали плодоносящими, тими, хто приносить плоди в дім Господній. Сьогодні часи змінилися, і змінився відповідно і характер цих плодів. Ми більше не приносимо мішки зерна, але приносимо інші дари. Хтось купує ікони або підсвічники, хтось жертвує на будівництво храму, хтось допомагає оплатити комунальні послуги для храму. Усі ці люди теж є плодоносящими. Вони приносять Богу плід своєї праці, своєї любові і вдячності. Іншими словами, плодоносящі – це сучасні жертводавці, які допомагають храму і приходу. А є ще добродіючі – люди, що служать Богу своїми руками, часом, добрими справами. Хтось приходить прибирати храм, хтось пече просфори, хтось готує трапезу для бідних або допомагає парафії у буденних справах. Вони жертвують себе, свій час, свої сили. Кожен по можливості, по мірі своїх сил, але в очах Божих це великий дар. Для Бога дуже дорогоцінно, коли люди приносять жертви заради Христа, матеріальні або духовні, адже Він сам показав нам приклад справжньої жертовності і дуже цінує її в людях. Хтось допомагає грошима, хтось своїми руками, часом, хтось своїм милосердям і любов'ю. Це не просто зовнішній вчинок, це вияв справжньої любові до Бога. І Господь особливо благословляє таких людей, подає їм благодать, оберігає їхні родини, дітей, наставляє, захищає від бід. І церква високо цінує це. Саме тому на кожній службі підноситься молитва за тих, хто плодоносить і добро діє, тобто за плодоносящих і добродіючих.